На авторинку вживаних авто CarPark-ua в місті Кам'янському з'являється на продаж ось така гарна BMW 328 X-Drive, тобто повний привід. Автівка на максимальній комплектації. Кому цікаво, дивіться, зараз все покажу. Ось вам 328 X-Drive. Задні парктроніки. Раз я тут ззаді стою. Камера заднього огляду. Два комплекта ковриків, ось такий величезний багажний відділ. Зараз дивимося з цього боку. Гарнюсінька ось така стоїть. Гума зимова 225 45 на 18. Ось. Тонування скла, до речі, скло всі оригінальні. У нас безключовий доступ. Шкіряний салон ось такий у нас. Гарнюсінький, вообще ідеальний стан автомобіля. Вся обслугована. Є підігрів навіть задніх сидінь. Про переднє я взагалі зараз помовчу, зараз зі сторони водія покажу. Ой, я боюсь навіть хряпнути. Да. Ось безключовий, хто знаєш, BMW. Так, отак все виглядає. По кузову все в ідеалі. Сідуха передня так само в ідеалі, вся шкіра. Лобове так само притоновано, всі ж BMW 225 45 на 18, омивач фар, парктроніки. Ну, фари там, лінзи, це зрозуміло. Зі сторони водія дивимося, у нас ще люк є, бачите? Погнали зі сторони водія. Всі чотири склопідіймача електричні, електрозеркала зі складанням з підігрівом, пам'ять на два водія у водія, так же само сідуха, гляньте, в ідеалі. Датчик світла, датчик дощу, мультикермо, круїз, шайба ось керування медіа, джойстик коробки, зрозуміло, автомат, спорт режим, еко, всі діла. Передні підігріви, двохзонний клімат. Ось так. А давайте я запущу, що тут казати. Безключовий же доступ, ключик у мене в кишені лежить. Сідаємо отак, раз. У нас же тут старт, стоп двигуна є, ну, на перехрестях на всіх цих. Дивимося, тут всі сервіски, каже, все обслужено, все кругом, що треба, поміняно, все показує, як є, пробіг 168, радіо, клімат, все. Я зараз покажу вам стан під капотом. Тут же, до речі, ще ось тут проекція, ну, розумієте, лобове так само оригінальне BMW. Раз і два написано два, бачите, помножити на 2, щоб відкрити капота. Зручно. Дивіться. Twin Power Turbo BMW. Власник каже, дивіться, я нічого не мив. Все як є. Фара ось вам раз. Фара ось вам два. Всі наклеєчки, все що завгодно. І дивіться, ніде ніякого потьоку, все в дорожньому бруді, такому в пилюці. Вообще, кому треба, ось навіть протру вам. Він каже, показуйте без проблем. Він кодік, у нього є фотографії, що де як було. Він каже, оце навіть зі Штатів отак бампери приїхав.
В общем, давайте я закрию. Саме цікаве, вас завжди цікавить тільки ж одне. Ціна, за котрою її можна придбати. 14 700 доларів. Все тут навіть не вміщається все розписати. До речі, можна оформити кредит 10 тисяч 270 гривень, щомісячний буде платіж. Все далі залежить, на який ви можете термін інший брати, там, який перший внесок буде. В общем, кому треба, отака гарнюня, приїжджайте до нас на авторинок CarPark-ua.